Jezu Chryste,
Ісусе Христе,
kiedy będzie zbliżał,
коли наблизиться день нашої смерті,
kiedy będę
коли я буду віддавати останній подих,
oddawał to chcę tak jak tego wieczoru
то я хочу дивитися в Твоє обличчя, як сьогодні ввечері, і не побачити смерті,
i nie widzieć śmierci, bo ja przechodzę
тому що я переходжу до життя,
życia wiecznego,
вічного життя,
które przygotowałem.
яке Ти підготував для мене ще до створення світу.
Jezu Chryste,
Ісусе Христе,
Ty znasz
Ти знаєш годину нашої смерті.
Ty wiesz, kiedy
Ти знаєш, коли хтось з нас помре
umrze, w jakich okolicznościach
і за яких обставин.
oddajemy Ci
Ми даруємо Тобі
całą naszą śmierć.
всю нашу смерть та обставини смерті.
Ale chcemy, Jezu,
Але ми хочемо, Ісусе, щоб сказав нам сьогодні ввечері,
gdybyśmy tej
якби ми померли цієї ночі,
daj nam swoje,
дай нам свій дух,
abyśmy zobaczyli
щоб побачити все своє життя
i weszli w skruchę.
і ввійти в покаяння наших сердець.
Bracie, siostro,
Браття, сестри,
gdyby dzisiejszy,
якби ти помер сьогодні вночі,
za co szczególnie
за що ти особливо хотів би вибачитися перед Ісусом?
Duchu Święty, te grzechy, za które szczególnie
Святий Духу, покажи нам ці гріхи, за які ми повинні
powinni
особливо шкодувати,
i żałujmy.
і каємось всім серцем.
Jezu, pokaż
Ісусе, покажи нам,
też, komu mamy z całego serca
також кому ми повинні пробачити з усього серця,
jakąkolwiek
за будь-яку шкоду,
Mając słowa przed naszymi oczami,
яку мають Твої слова перед нашими очима,
że jeśli
що якщо ми не простимо серця наших братів та сестер,
naszym braciom, siostrom, to i Bóg nie
то і Бог не зможе пробачити нам наші гріхи.
Jezu Chryste,
Ісусе Христе,
komu całym sercem
кому я від усього серця повинен сказати, що пробачаю?
Duchu, Duchu Święty, przybądź, zamieszkaj w nas. Duchu, Duchu Święty, przybądź, zamieszkaj w nas. Duchu, Duchu Święty, przybądź, zamieszkaj w nas. Duchu, Duchu Święty, przybądź, zamieszkaj w nas.
najmiłosierniejszy,
Наймилосердніший Господь Ісус Христос,
przez Twoje
через Твою агонію і кривавий піт Твій, через смерть Твою, я благаю Тебе від раптової і несподіваної смерті, спаси мене.
przez śmierć, błagam Cię od nagłej, a niespodziewanej śmierci, wybaw mnie.
Najłaskawszy
Найласкавіший Господи Ісусе Христе, через Твою найжорстокіше бичування і коронування, через хрест і Твої гіркі муки, і через нескінченну смиренність, я покірно прошу Тебе, не дозволь мені раптової смерті і без святих таїнств, щоб не пішов з цього світу на вічність.
przez Twe najokrutniejsze, przez krzyż męki Twoje i przez nieskończoną pokornie Cię nie dozwól, bym nagłą śmierć bez sakramentu zszedł z tego świata. Najmilszy Jezu Chryste, Panie i Boże mój,
Наймиліший Ісусе Христе, Господь і Бог мій,
przez wszystkie boleści,
через усі Твої болі та терпіння, через Твою найсвятішу кров і Твої рани, через Твої останні слова, згадані на хресті.
przez Twoją najświętszą Twoją, przez Twoje ostatnie, Ojcze, ręce Twoje
Отче, в руки Твої я віддаю дух свій.
gorąco Cię,
Я щиро Тебе прошу,
nie zabieraj mnie zbyt.
не брати мене занадто рано з цього світу.
Ręce Twoje
Твої руки, Спаситель мій, зробили мене і сформували мене цілим.
uczyniły. Błagam Cię przeto, nie odrzucaj.
Прошу Тебе, тому не відкидай мене так скоро від себе.
Udziel mi, proszę,
Будь ласка, дай мені час на покаяння і дозволь мені щасливо заснути в Твоїй благодаті і любити Тебе всім серцем, хвалити і благословляти Тебе назавжди.
i dozwól, bym szczęśliwy i całym kochał, chwalił i błogosławił. O Panie Jezu,
О Господи Ісусе, Боже добрий, Отче милосердя, ось я стою перед Тобою зі смиренним і покірливим серцем і віддаю Тобі свою останню годину і все, що мене чекає в ній.
Ojcze miłosierny, oto stoję przed i polecam Ci oraz to, gdy nogi moje zdrżą,
Коли мої ноги оніміють, вони попередять мене, що шлях цього життя вже закінчується для мене.
że droga tego Jezu miłosierny,
Милосердний Ісусе,
powtórzmy,
повторимо, змилуйся над нами.
gdy ręce moje drżące,
Коли мої тремтячі та освячені руки вже не можуть стискати Тебе розп'ятим,
Jezu miłosierny,
милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
gdy twarz
Коли моє обличчя зблідіє і зсинявіє, Ти збудиш тих, хто навколо мене.
wzbudzi w otaczających litość, Jezu miłosierny,
Милосердний Ісус, змилуйся над нами.
gdy uszy moje zamknięte zawsze
Коли вуха мої назавжди закриються людським голосам, відкриються, почувши Твій голос, маючи остаточне судження про мою долю на всю вічність.
otworzą się na mając o losie moim na całą już wieczność stanowione.
Jezu miłosierny,
Милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
gdy
Коли моя уява кинута в смертний смуток жахливими образами, буде занурена в пам'ять про мої беззаконня
wyobrażenie w smutku śmierci, a wspomnieniem nieprawości
і страх перед Твоєю справедливістю, зустрівшись з духом темряви, який намагатиметься відвернути мене від втішного погляду Твого милосердя і кинути мене за мої гріхи в безодню відчаю.
bojaźnią sprawiedliwości z duchem ciemności odwrócić od pocieszającego i wtrącić Jezu,
Милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
gdy słabe
Коли моє слабке серце стражданням виснажене і нажахане смертю буде, в боротьбі з ворогами мого спасіння і вже знепритомнювати буде.
cierpieniem, śmiercią w walce, Jezu miłosierny,
Милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
gdy już na znak
Коли вже буде знак майбутнього руйнування, з очей моїх останні сльози падуть.
z oczu moich raczej przyjął,
Скоріше прийми їх як доказ щирого жалю, так щоб була як жертва покаяння.
bym skonał. Jezu miłosierny,
Ісус милосердний, змилуйся над нами.
gdy krew
Коли родичі, мої друзі та родина навколо мене зберуться над моїм плачевним станом, співчувати будуть, милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
wokoło nad moim rozczula Jezu, gdy wszystkie
Коли усі почуття в мені згаснуть, і весь світ зникне переді мною,
i cały, a ja w cierpieniach śmierci
і я в стражданнях смерті та остаточності, я кричати буду: Ісусе милосердний, змилуйся над нами.
wołać będę, gdy ostatnie
Коли останнє зітхання мого серця також виведе мою душу з мого тіла, прийми її як терплячу і нетерплячу тугою за Тобою.
duszę moją przyjmij ja cierpliwej tęsknoty za Tobą, Jezu miłosierny,
Милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
gdy dusza moja ruszy
Коли моя душа востаннє рухатиме губами і назавжди залишає світ,
i świat ten zostawi
залишаючи моє тіло блідим і холодним, і неживим,
i bez życia. Przyjmij to
прийміть це руйнування мого буття як данину Твоєї величності.
jako hołd Twojemu posługu. Jezu miłosierny,
Милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
gdy wreszcie ducha
Коли моя душа нарешті встане перед Тобою і вперше побачить безсмертну яскравість Твоєї величності,
i ujrzę po raz jego nie odrzucaj od oblicza,
не відкидай її від обличчя Твого, але краще прийми мене до милосердя Твого, щоб я вічно співав Твою милосердну славу.
ale racz mnie miłosierdzia Twego. Chwałę Twoją Jezu miłosierny.
Милосердний Ісусе, змилуйся над нами.
Boże Ojcze,
Боже Отче, вказуючи нам на смерть, Ти приховав її день і час.
wskazując, zakryłeś, daj, abyśmy,
Дай, щоб ми справедливості, святості, витрачаючи всі дні нашого життя, ми заслужили на те, щоб вийти з цього світу у Твоїй любові.
spędzając, zasłużyli na miłości Twojej przez Pana naszego,
Через Господа нашого Ісуса Христа, який живе з Тобою і Царю в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
który z Tobą Bóg przez
Амінь.
Panie i Boże,
Господи і Боже мій, я не знаю, коли наступить моя смерть, і яка це буде смерть.
nie wiem, kiedy ani jaki uwielbiam na
Я люблю заповіді Твого провидіння у всіх питаннях, які з віку передбачив.
które od wieku. Nie wiem też,
Я також не знаю, які почуття, думки, настрій буде пронизувати мене в момент моєї смерті.
będąc świadomym
Будучи обізнаним і свідомим, я хотів би зараз сказати все, що я хотів би висловити в момент своєї смерті.
pragnę wypowiedzieć, co chciałem, a Ty, racz przyjąć
А Ти, о Господи, прийми колись мою готовність прийняти смерть з усіма супутніми обставинами.
z wszystkimi Dziękuję
Дякую Тобі, Господи і Боже мій, за останній момент мого життя, в якому я, можливо, більше не зможу говорити чи думати про Тебе без мови чи свідомості.
za ostatnią, w której być będę mówić ani myśleć o Tobie. Dziękuję, że dałeś mi życie.
Дякую за те, що Ти дав мені життя.
Bądź uwielbiony
Будь прославлений за те, що народився в християнській країні, і за те, що дав мені благодать хрещення та святих таїнств.
w kraju i że obdarzyłeś łaską chrztu. Trójco Przenajświętsza.
Трійця Пресвята, Отець, Син, Духу, Ти створив мене актом своєї сили.
Ojcze, Synu, Tyś mnie stworzył, Tyś mnie odkupił,
Ти викупив мене у своїй доброті. Ти освятив мене диханням своєї благодаті.
uświęciłeś mnie, strzegłeś mnie.
Стеріг мене своїм провидінням.
Ty nie przestawałeś,
Ти не переставав обсипати мене любов'ю, ласками та благами,
za które nie
за які, на жаль, я з невдячністю відплатив недбалістю, аби яким життям.
niedbale, byle jak. Boże mój, uciekam się,
Боже мій, я припадаю до Твого нескінченного милосердя,
żałując
дуже і щиро шкодуючи про те, що образив Тебе.
tak późno,
Так пізно познайомився з Тобою і так мало любив,
mało kocham. Przeniknięty
пронизаний Твоєю любов'ю відвічно.
nienawidzę
Я ненавиджу всі гріхи всього свого життя.
całego Za zniewagę
за образу, яку вони зробили Тобі. Я пропоную Тобі, мій Боже, акт любові всіх святих, всіх ангелів, всіх благословенних,
ofiaruję Ci akty miłości wszystkich oraz tę miłość, jaką Ci
і ця любов, яку проявляє мій Спаситель Ісус Христос.
Jezus w duchu za wszystko
У дусі покаяння за всі мої гріхи.
przyjmuję jako znak,
Я приймаю смерть як знак визнання Твого найвищого авторитету наді мною.
przyjmuję
Я приймаю всю самотність вмирання, всю гіркоту і муку, всі спокуси і сумніви на компенсацію Твоєї величності.
wszystkie pokusy na zadośćuczynienie Twojemu. Błagam Cię
Прошу Тебе, мій Господи і Боже, пам'ятайте, що я робота Твоїх рук, ціна Твоєї крові.
dziełem rąk ze śmiercią,
Я пов'язую Твою смерть зі своєю смертю.
z miłością
З милосердям Твоїм пов'язую милосердя своє.
i oświadczam, że wierzę,
І заявляю, що вірю тільки в те, чого мене навчила Твоя свята Церква, що надію покладаю тільки на Твої заслуги, Ісусе, і Твою любов.
czego mnie, że nadzieję i w miłości. Jeśli
Якби в хвилину смерті я зрікся би Твоєї любові,
już dziś,
я вже сьогодні скасовую це,
aby ostatni,
і до останнього удару мого серця, щоб була данина поклоніння,
który oczyścił
яка очистила б мою душу від найменшої вади і запалила її назавжди і навіки любов'ю до Тебе.
i rozpłomienił miłością do Ciebie. Ratuj,
Врятуй мене, Боже, у момент смерті, яка має вирішити про моє вічне щастя.
która ma rozstrzygnąć moim wybaw.
Врятуй мене від страху і тривоги.
Oddaj mnie w
Віддай мене під опіку Найсвятішій Діві Марії, святим та ангелам.
świętym aniołom. Pozwól przybyć,
Дозволь священику прийти до мене з останнім служінням, щоб міг прийняти мені потрібні таїнства Твоєї церкви.
abym mógł Twojego Jezu mój Zbawicielu.
Ісусе, Спасителю мій, послухай мене.
Niechaj zbawienie
Нехай спасіння моє буде прекрасним плодом Твоєї любові на хресті.
błogosławi
Благословений святий Йосиф, щасливий улюбленець Марії, Ти заслужив на гідність опікуна Спасителя світу Ісуса Христа,
szczęśliwy, który zasłużył i tuląc go do
і, обіймаючи Його, ти насолоджувався раєм тут на землі.
wyjednaj
Випросив Бога прощення всіх моїх гріхів і благодать наслідувати Твої чесноти, щоб я завжди йшов шляхом, що веде до неба.
i łaskę, abym zawsze, a jak Ty zasłużył
І як Ти заслужив на присутність Ісуса та Марії біля свого ліжка в годину смерті,
I w ich objęciach
та в їх обіймах щасливо віддав душу, так я прошу Тебе, захисти мене від ворогів моєї душі в останній момент мого життя, щоб, втішаючись надією отримати з Тобою вічну славу небесну, віддав духа, вимовляючи святі ім'я Ісус, Марія, Йосиф.
tak proszę, broń mnie w ostatniej chwili, abym pocieszony zażywania Tobą wieczną oddał ducha Jezus, Maryja, Józef. Amen.
Амінь.